Все таємне стає явним. Чиновникам Волинської адміністрації нарешті спала полуда, і вони побачили, що зник заступник губернатора Юрій Гупало. Кулуарами ще минулого тижня повзли чутки, що у Гупала обшуки. Більше того, пліткували, що з міченими купюрами попався його приятель Сергій Шваліковський. Буцімто ці гроші він приніс Гупалу.
В обласній військовій адміністрації нарешті з'ясували, куди ж подівся заступник голови Юрій Гупало. Виявилося, що чиновник таки написав заяву на звільнення. Лише тепер зізнались, що Гупало пішов на вихід манівцями ще минулого тижня.
Заступник голови ОВА Юрій Гупало написав заяву на звільнення і звільнений. Він, ну, його на роботі немає, так як він вже не працює тут. Це все, що я можу сказати. Офіційно мені повідомили, що він дійсно звільнений. Ну, звільнився.
Коли він звільнився?
Ну, я не знаю, я так розумію, що з п'ятниці. Я не бачила це все на власні очі, мені просто сказали в кадрах, що він дійсно звільнений і, мабуть, п'ятниця був його останній робочий день.
Але чому Юрій Гупало так тихцем і поспіхом покинув впливову і перспективну посаду, ніби не знають. Яка причина, чому він звільнився?
Не знаю, не зазначили. Просто заяви достатньо, щоб звільнити.
Він за власним бажанням написав чи
Я не бачила. Можливо, я не знаю, я дійсно не бачила. Сказали, що він написав заяву на звільнення.
Де і чому зник Юрій Гупало, у цих стінах відмовчувались скільки могли. Спершу стало відомо, що до Гупала приходили гості у погонах, а вже ця історія обросла різними версіями. Губилися у здогадках між волонтерськими вояжами та продажем гуманітарної допомоги. Бо ж Юрій Гупало – засновник знаного на Volyn благодійного фонду «Віримо в Україну». Поки всі гадали, з чого зчинилась буча, як правоохоронні кола підкинули третю версію. За нею оказія трапилась, коли Сергій Шваліковський, з яким, до слова, у Гупала ще й спільний бізнес, приніс своєму другу так звану касу. Але гроші ніби виявились не з бізнесової долі, а з інших непритаманних чесному чиновнику послуг. Саме вони, мічені купюри, і привели сюди правоохоронців. Схоже, як наслідок, Гупало жертвує посадою, а Шваліковський втрапляє у кримінал. Аби розвіяти чутки, дзвонимо фігурантам. Юрій Гупало дзвінок вибив, але надіслав смски. «Перепрошую, не можу зараз говорити. Надішліть смс». Спроби листуватись з ним зійшли на нівець. Сергій Шваліковський слухавку підняв, але як тільки почув, про що питаємо, поспішив розпрощатись. Вам вже запобіжний захід обирали?
Побачення.
Вочевидь, у цій історії попереду багато цікавого. Уже нині стало відомо, що захворів Сергій Мовенко, ще один заступник губернатора і близький друг Юрія Гупала. Доки Гупало не втрапив у халепу, колеги були не розлий вода. Разом і снідали, і вечеряли. Гупало так дбав про Сергія Мовенка, що оселив його, наче вельможу. Маєток у Липинах належав Оксані Шваліковській, а та, за дивним збігом, братова саме того Шваліковського, який, як подейкують злі язики, і підсунув Гупалу таку мічену свиню. І тепер Мовенку хоч з хати виселяйся, доки не заговорили правоохоронці. Інакше неприваблива історія, як сіра тінь, може накрити увесь злагоджений актив військової адміністрації. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.